Початкова школа – це казковий палац дитинства, в якому вчитель має бути дитиною. Тільки тоді діти впустять його у свій світ, де веселе життя, щирі почуття, дитяча любов і гра почуттів. Вітаю! Мене звати Світлана Ладика. Я вчитель початкових класів Межирічківської філії Голованівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Ще в дитинстві я мріяла стати вчителем саме початкових класів. Мрії здійснюються, якщо до них прикласти зусилля. 4 роки студентського життя в Олександрійському педагогічному коледжі імені Василя Олександровича Сухомлинського, згодом здобуття вищої освіти в Уманському педагогічному університеті Павла Тичини. І ось уже 21 рік я навчаю наймолодших учнів нашої школи. У 2018 році пройшла атестацію і отримала першу кваліфікаційну категорію. Очолюю метод об'єднання вчителів початкових класів. Другий рік поспіль впроваджую концепцію нової української школи. Освітній процес здійснюю відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Романа Богдановича Шияна. В класі завжди намагаюся створити комфортне та безпечне середовище, що сприяє різним формам роботи та мотивує учнів до навчання. На своїх уроках я застосовую технологію розвитку критичного мислення, адже саме це є наскрізним вмінням для учнів нової української школи. У своїй практиці поєдную групову, фронтальну та індивідуальну форми організації навчання. Використовую різноманітні форми роботи та інтерактивні вправи. Моїм учням до вподоби мозковий штурм, коло ідей, асоціативний кущ, фішбоун, читання з передбачуванням, займи позицію, трибуна думок, крісло автора, інтерв'ю, квест-цікавинка. Маю власні надбання. Мої авторський урок та виховний захід опубліковано на сайті «На урок».
Моє педагогічне кредо – вчимося не для школи, а для життя. Школа для дитини – це не просто дім знань, що складається з навчальних предметів, а дім, де дають освіту для життя.
З дітьми брали участь у багатьох проєктах: «Історія вишиванки», «Безпечний інтернет», «Видатні письменники України», «Збережемо довкілля». Також дітки були учасниками всеукраїнського проєкту від майстерні казок Олександра Зімби «Як дорогу перейти», за що й отримали нагороди. Мої учні є постійними учасниками та переможцями конкурсів «Колосок», «Соняшник» та «Санфлауер», онлайн-олімпіад «На урок» та «Всеосвіта». У нашому класі є дитина, яка навчається на індивідуальній формі навчання. Інколи хлопчик відвідує школу, так як у школі є інклюзивна кімната, у якій часто наші заняття з Богданом проходять саме там.
Під час занять з дитиною намагаюся дотримуватися рекомендацій щодо роботи з такими учнями. Використовую яскраву наочність, дидактичний матеріал, ігрові форми роботи, які зацікавлюють та викликають позитивні емоції у дитини. Звичайно, невід'ємною частиною освітнього процесу є батьки. Вони завжди і у всьому мене підтримують і допомагають в усіх починаннях. Вони є активними учасниками та підтримкою у всіх загальних та класних заходах. Спільні справи, які реалізовуються з батьками, це благодійні ярмарки та акції, родинні свята, спортивні заходи. Регулярно проводяться батьківські збори, очно та онлайн, індивідуальні консультації, засідання педагогічного всеобучу, бесіди, тренінги. Мої учні – це щасливі, здібні, талановиті, цілеспрямовані діти, які люблять вчитися та прагнуть здобувати знання, а я у цьому їм охоче допомагаю.